А кажуть люди, що я дурний. Тю, і який це я дурний? Я вже восьмий годок у школу хожу. А ще кажуть, що в мене не всі дома. Ха, і правда, що не всі. Я ж зараз у школі, а вдома один батько. Якщо хочете знати, то я найкраще вчуся. Не вірите? Га, он подивіться. Одні перші номери. Це не те, що в Ульяни. Як не дев'ятий, то десятий, а той саме останній, дванадцятий. А я перший.
Що це ти про мене базікаєш? Ба як запишався.
А це кажу людям, що ти, дівка, хоч і файна, та до науки не гожа.
Так це ж чому?
А через те, що твоєму щоденнику вчителі завжди останні місця пишуть, у хвості плетешся.
У якому ще хвості, що ти мелиш?
А подивися, у мене завжди перші. Ага.
Ну і правда кажуть, що ти трохи того. Лоб великий, а ума.
О, бач, і ти на мій лоб задивилася, бо й батько мого лоба не минає.
А як це?
Хе, як та як, ото якби твій батько тобі таке робив, то й б ти розумнішою була.
То що ж він тобі таке робить?
Ага, тобі скажи, та й ти захочеш.
Ну й не треба.
Ну, гарна дівка, пожалію вже, так і будь, слухай.
Ну-ну.
Ото, як мені наука в голову не лізе, то він мене лінійкою та по лобі, та раз, та два, та поміж вухами, геть і лінійку, бувало, поб'є. Бач, крепший за мої штани.
А до чого ж тут штани?
От не тямуща ти, Ульяно, а до того, що мій батько каже, що я ото тільки штани протирати в школу ходжу. І скільки то їх протер за вісім років?
А ти полічи.
І до біса цих пальців позаплутувались.
Ну що, полічив?
Мовчи, саме считаю.
То й мовчу.
І мовчи. Сім.
А чого ж це сім?
Бо казав батько, що в мене сім п'ятниць на тиждень, а на кожну п'ятницю він мені нові штани купляє.
То це ж треба аж за вісім літ.
Яких ще літ? Літом канікули. Я літом, щоб ти знала, в штанах не ходжу, а в шортах, а на ставку пузо грію взагалі в плавках.
Ну, ти й правда, розум.
А ти думала, хе.
От і думала, що ти дурний.
Я дурний?
Ти дурний.
Я дурний?
Ти дурний.